Всім привіт! Як завжди, я пропадаю. Коротше, я не знаю, я буду собі, напевно, вже робити графіки якісь, бо це не діло. Коротше, у нас, як завжди, зі світлом проблеми. Я захворіла невчасно. Мені в понеділок проводити перше заняття з малюками, а я нездорова. І в попередньому відео, яке я ще не виставила, але виставлю обов'язково, я говорила про те, що там зарплатня там 350 гривень, це вона буде рахуватися в день. Тобто, в принципі, нормально. Зараз будемо пити ліки. Коротше, друкую матеріали, зараз там хочу все розкласти. Ой, тіло все моє ломить. Коротше, зараз буду все по черзі робити. Напевно, зараз зроблю те, що треба для моїх малючків, а потім буду уже монтувати всі влоги, бо я щось зовсім, ну, ніяк <laughs> не виходить. Тому буду робити так, що, напевно, буду писати собі такий графік, знайду десь, щоб в мене був графік. І я цей графік собі, отак, знаєте, взяла, написала все, що треба зробити за день, і намагалася робити по можливості. Так, зараз я вас поставлю на штатив, бо мені не досить зручно. Мені треба все робити і хочу з вами порозмовляти. І, ну, коротше, зараз я повернусь. Так, зараз це ж я поставила вас, включила в принтер, щоб він друкував. Думаю, так, треба знайти ліки, бо у мене дві аптечки, типу, одна у мене такого дорожнього формату. Коротше, сьогодні повинна була піти на роботу, але коли я прокинулася, зараз, я, знаєте, така, типу, начебто живчик. Коли прокинулася, я розуміла, що в мене все болить, мені погано. Ну, коротше, такий стан був, і я думаю, ні, я нікуди йти не буду, бо якщо я зараз піду, ну, типу, я ще більше захворію, не хочу. Тому вирішила, що краще я залишусь вдома, написала своєму директору, що зараз роблю все, що мені треба. П'ю таблетки, намагаюся вилікуватись. Боже. То, ви знаєте, <clears throat> бувають такі моменти, то ліків багато. І от впала.
Жесть. Так. Тому будемо зараз, я хоч попила чаю, бо я розуміла, що на голодний шлунок я не буду нічого пити з ліків, бо це потім все, можна вже казати, пропало, бо буде так, що, типу, я буду пити, потім мене буде нудити, ну, коротше, це не мій варіант. Так що зараз, поки там друкується, ми з вами підемо вип'ємо ліки, ну і будемо зараз трішки треба і поприбирати, якраз повезло. Так, зараз я вас підніму. Отак. Повезло, що я зробила вчора борщ і драники картопляні. Тому, ну, зі світлом я не знаю, в кого як. У нас спочатку ми були по графіку, потім ми стали вже не по графіку. Я така: клас, дякую. І зараз не зрозуміло нічого, типу, вообще. Ну, я, знаєте, буває так от, не розумію наш ДТЕК, типу, що ми зробили не так? Ну, типу, я вже дивилася, сьогодні люди піднімалися в Кривому Розі, йшли на мітинги про те, що, типу, ну, як на мій погляд, це правильно, про те, що вимикають світло, вимикають не всім, типу, хтось сидить 8 годин без світла, там, і включають на одну годину, на дві, хтось зовсім їх не вимикають. Ну, коротше. Типу, я ще розумію, коли, знаєте, там поряд якась інфраструктура, наприклад, там водоканал, там щось іще. Але, вибачте, у нас ось навпроти будинок, і в них не вимикають світло. А ми сидимо з вимкненим світлом постійно. Типу, я сьогодні прокинулася о 6 чи о 5 ранку, бо мені було погано, дивлюся, світло вимкнули, я почала щось робити, потім заснула, ну, коротше. І ти вже просто від цього світла наскільки залежний, ти нічого не можеш зробити. Типу, вчора, наприклад, ввечері було довго світло, але я не знала, типу, чи заправляти мені пральну машину, чи ні. Ну, коротше, оце ось таке. Включаєш бойлер, щоб нагрівалася вода, бо розумієш, що треба буде помити голову, наприклад, або покупатися. Ну, коротше, є свої ці нюанси, я не розумію наше... Типу, я розумію, що треба вимикати світло, але давайте будете вимикати, тоді його розділяти на всіх, а не так, що в когось вимкнули, а в когось ні. Бо ми вже не, ну, напевно, днів зараз. Да, я так п'ю таблетки. Було таке, що ми приїжджали з Андрієм від батьків, і ми дивимося, типу, ми не розуміємо, чи є на світло, чи немає. Ми дивимося навпроти будинок світиться, ну, видно, що це світло, там і ліхтарі світяться. У нас ні.
Типу, да, у нас тут ні вуличного світла немає, ні працюють ні світлофори, нічого. Типу, ну, таке відчуття, що начебто все вимерло. І такий клас. Дякую. О, не люблю я пити таблетки. Фу. Для мене це гидота. Бе. Так. Можна закусити рулетом. Треба його зараз в пакетик скласти. Коротше, посуд у мене, дивлюся, начебто вчора в мене вже сил не було. Ні мити його, нічого. Я от з горем пополам тут дивлюся вже сьогодні. Посуд є. Треба мити. Я ж кажу, ну, я зараз намагаюся робити те, що мені треба по роботі в першу чергу, бо, наприклад, посуд я зможу помити, коли буде вимкнене світло. Хоча спочатку у нас було так, що у нас вимкнули світло, у нас вимкнули воду, зв'язку інтернету також немає, тому, ну, типу, деякі мені там розумники пишуть. Ну, як не пишуть, а кажуть. Так увімкни. От зараз підемо пралку включимо. Так монтуйте по відео. Я пояснюю, що я не можу монтувати відео, бо у нас вимикається все. Типу, ну, що я буду монтувати? Не заставки, нічого нема. А, викладай ще відео. А як я буду викладати, якщо у мене тупо немає ні зв'язку, ні інтернету? Ну, коротше, люди дуже дивні. Всі думають, що так все легко. Да, коли я була у мами... Зараз. Коли я була у мами, було якось легше, типу. І зв'язок є, і інтернет є в одному місці. Тут немає, типу, ну, от реально немає. Ну, коротше. Всі думають, що все так класно, і я це так просто придумала. Але, ну, якщо подивитися реальними очима на ситуацію, то можна зрозуміти, що, ну, реально, я не знаю, чи це такий будинок, що тут, типу, немає зв'язку, нічого, я не знаю. Зараз треба попрати речі. Я дуже сподіваюся, що нам не вимкнуть світло. Дуже, бо нам тільки увімкнули, а речі прати треба, бо Бо по-іншому ніяк. Да, у Андрія тут речі, я не знаю, він як їх привозить, це жесть. Я не знаю, де він, ну, що він таке робить, хоча начебто така робота не дуже, ну, типу, не сильно можна її забруднитися, але все рівно. Зараз будемо з вами кисневим порошком, я не знаю, в мене його там трішки залишилось. І вийти нікуди не можу, бо зараз сил немає, от реально немає. От ти просто ходиш, у тебе так все. Ти безсильний стаєш. Я не знаю, я хворіти не люблю влітку, так тим паче. Ну, я знала, що коли починається осінь, у мене слабий імунітет, тому я розуміла. Так, поки що там кип'ятиться, зараз закриємо двері, бо Андрій нас не закриває ці двері вхідні. Не люблю, коли він не так робить. Зараз відкриємо вікна, бо так темно в кімнаті. Зараз хай сонечко зайде до нас в гості. Так що я розумію, що це було неправильно з моєї сторони, я так пропала. Типу, починала, так все було класно, тут пропала, але, ну, я ж кажу, тут свої обставини, то там натхнення вже не було, то ще щось, ну, коротше. Тому якось так. Зараз буду порядки робити, по можливості буду щось знімати. От. Фу, зараз відчуваю, що мені вже погано. Я знаю, що це коли я ходжу, щось роблю, от іменно коли я хвора, то це такий в мене стан. Типу, починається вже потім температура, це все, ну, коротше. Тому буду зараз намагатися робити все, що в моїх силах. Сподіваюся, що світло нам дали надовго, хоча б, щоб я встигла щось зробити. Тому бажаю всім гарного та продуктивного дня, а я вже до вас повернусь трішки пізніше.
Вже вечір. <laughs> І ми <laughs> кицька. Ми йдемо на зупинку, щоб поїхати до батьків. Коротше, що я сьогодні робила? Я готувалася до занять, робила календарний план, ще це все буду робити, бо в мене спочатку одна ідея, потім це все переігрується. У нас немає світла. Ну, коротше, тому якось так. Зараз себе почуваю плюс-мінус нормально. Ну, краще, ніж було вдень, але все рівно таке якийсь стан не дуже. Тому якось так, уже, напевно, повернусь до вас вже як будемо вдома, бо, в принципі, зараз не буде що цікавого і знімати.